Риє окопи, як півсотні бійців разом. Людей просять помогти відремонтувати ластівку. Наркоотруту замаскував під кіндерсюрприз. Хто викрив контрабанду? Штраф через посіяну траву. Луцьке ОСББ вважає покарання муніципалів несправедливим. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. А почну випуск з резонансу поблизу Луцька. Нові деталі про обшуки у Підгайцівській сільраді. Вони пов'язані із щебеневими дорогами, які робили цього року. У департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, який перевіряв документи, пояснили, слідчі дії провели у рамках кримінального провадження за фактом розкрадання коштів. Сам голова сільради обшуки в кабінетах сприйняв цілком спокійно.
Ми робили щебеневі дороги, ну, в цьому році. То для нас як добрий день. Ми вже привикли. Їдуть, де їдуть. Ну що зробиш? Така в них робота.
Цього року доріг у громаді зробили приблизно на 108 мільйонів гривень. Юрій Семенюк каже, сьогодні сільрада знову працює у звичайному режимі. Розповідає, які документи вилучили правоохоронці.
А чому воно закінчилося? Нічим. Взяли документи і приїхали. Дивіться, значить, договора є, кошторис є, значить, технагляд є, документи на щебенку є, документи на транспорт є, все є.
Нагадаю, Підгайцівська сільрада вже мала кримінальну справу, пов'язану з дорогами. Торік у квітні засудили її посадовця Георгія Штефанесу. Він нажився на капремонті вулиць і мав віддати сільраді 500 000 гривень збитків та сидіти 5,5 років у тюрмі. Але зумів утекти за кордон, і з січня цього року він у міжнародному розшуку. Жалобна новина. На війні загинув воїн з Ратнівської громади сержант Леонід Лищук. Чоловік родом із села Броди. Захисник загинув під час бойового завдання. Тепер йому навіки 51. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Волинян просять відремонтувати ластівку – полкову землерийну машину, яка риє окопи, як аж 50 бійців разом. Довгий час машина слугувала допомогою для 24-ї ОМБР, але вийшли з ладу її основні механізми. За допомогою ластівки за день можна спорудити до кілометра окопів на лінії фронту, особливо там, де лопати не допомагають.
Ласточка, вона роботу ж теж має і дуже її багато робить. Того я її так назвав, що ласточка, вона працює, багато робить роботи.
Ластівка для військового Вадима – це ПЗМ-3 або полкова землерийна машина. Українська розробка далекого 1962 року для інженерних робіт, риття траншей та окопів. А головне, ластівка має не одну кінську силу і броньовану кабіну.
Вона може замінити навіть 50 чоловік. Оця ПЗМ, вона вкапується 1,20 м глибини плюс бруствер.
Тобто бруствер це вона зробила метр 20 глибини, це її, ну, аж метр 30 вона може зробити. Плюс ще бруствер йде десь метр. Тобто оцей горб, це бруствер називається.
Там, де не допомагають лопати, ластівка вгризається в землю, рубає коріння і копає навіть там, де є каміння. Людмила Грицюк нині очолює підприємство з металообробки, яким до війни опікувався син, який з перших днів війни на фронті. Жінка каже, якими б міцними не були лопати, ця техніка важлива, аби зберегти бійцям сили.
Скільки ми не купували різних лопат, кірок і так далі. Це дуже складно, дуже важко, хлопці дуже втомлюються. Ну, уявіть собі, поки він вириє той окоп, який має його захистити, і ще зверху щось покласти. Ну, це піде, ну, а де сили брати на те, щоб воювати, відбиватися?
Землерийна машина нині на Волині у цеху, де чекає на ремонт та заміну запчастин, без яких рити окопи не під силу.
Відновлюємо оці от зуби, замінюємо. Тобто деталі, які потрібно замінити, ми будемо їх повністю заміняти. Що зможемо відновити, будемо відновляти. Є такі речі, які можна відновити, є такі, що треба зробити з нуля. Техніка дуже стара, застаріла, і знайти на сьогоднішній день конструкторів, які її робили, дуже важко. Тобто ми будемо робити то все своїми силами. І я думаю, що в нас все вдасться.
На роботу ластівки вже чекають на лінії оборони військові із 24-ї окремої механізованої бригади.
До нас з цим запитом звернулася 24-та бригада, представники 24-ї бригади. Але взагалі потрібно, такі засоби потрібно майже в кожному підрозділі. Якщо не бригада, ну якщо не кожному батальйоні, то як мінімум в кожній бригаді мусить бути така річ.
Аби була така річ, її треба відремонтувати в тиловій частині, каже військовий із позивним «Грізлі».
В тилу є ряд моментів, які теж тримають наш фронт. І навіть мати можливість не завести на якусь там рембазу, де віднесуться до цього так нехтуючи, а будуть робити ці речі якісно і відповідально в тилу, то це той самий фронт. А в двох словах по ситуації, ну, дуже втомлені, але хто не втомлений.
Взялася відновлювати ластівку компанія «Армакс МГ». У її цехах розібране серце машини і трактор, який доставляє її на лінію оборони.
Все, що ми можемо зробити на підприємстві, ми зробимо власним коштом. Ну, треба допомогти тим, щоб покупні деталі, запчастини, які дуже багато <clears throat> те, чим ми не займаємось. Гідравліка, пневматика і так далі. Список великий, навантаження буде велике, тому просимо допомоги.
Тож військові, ті, хто працюють над відновленням землерийної машини, просять допомогти зібрати необхідну суму, аби дати друге життя ластівці, яку так чекають на фронті. Реквізити для поповнення банки волонтерів за QR-кодом, а також в описі до цього відео. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Аварія з постраждалими. Лихо сталося поблизу Любешева. 48-річний водій на Ауді виїхав на зустрічну та влетів у мотоцикл. Як наслідок у лікарні і 60-річний мотоцикліст, і 55-річна пасажирка автівки. Цього ж дня у Липинах лучанин збив 26-річного мопедиста, який їхав по головній. Водія мопеда також забрали до лікарні. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. Покарання не уникне. Розшукали мотоцикліста, який ледь не збив пішохода на переході у Ковелі. У соцмережі ковельські патрульні побачили відео, на якому водій двоколісного, проїжджаючи нерегульований пішохідний перехід, навіть і не подумав, що має пропустити пішохода, і не скинув швидкості. Дивом обійшлося без трагічних наслідків. Інспектори порушника знайшли. Йому 18. За легковажність відповість по закону. У Луцьку між мешканцями багатоповерхівки та правоохоронцями розгорівся конфлікт. Муніципали оштрафували голову ОСББ за посіяну траву та нові стовпці у дворі. Люди з рішенням категорично не згодні. Чим закінчився конфлікт і що треба знати про благоустрій у своєму дворі – далі у сюжеті.
От, наприклад, в пісочниці дитячій в нас помер бомж. Постійно ходили в туалет до нас під паркан.
Це Емілія, голова ОСББ, що на Соборності 13 у Луцьку. Ділиться, чому взялися за облаштування двору і яку мають через це проблему. Зараз тут насипи, бо працюють комунальники. А ще недавно була травичка і ошатний майданчик. За те, що в ОСББ подбали про ошатний двір, їх покарали муніципали. Мусили платити штраф майже 2000 гривень.
Наше ОСББ вирішило облагородити територію, облаштувати. Для того, щоб посіяти травичку, щоб був вигляд. Тут були зроблені такі площадочки, от, тренажерчики для дітей. От, ну і щоб було, ну так, добре.
Крім того, загородили цю ж ділянку стовпцями, аби мешканці інших будинків її не шкодили.
Ні, треба ходити прямо по землі, а не доріжкою. І затоптували весь час і ту траву, і ті населення, насадження, все там, вирішили просто зробити огородження вздовж цієї асфальтової доріжки.
Саме за огородження та траву активістів покарали муніципали.
Написали це, що це, оце назвали, що це є малі архітектурні форми. Оці стовпці. От. <laughs> То склали один протокол, а другий протокол склали на земляні роботи.
По своїй, так скажем, некомпетентності я допустилась помилки, я підписалася на цих протоколах. Якщо згідно правил <clears throat> благоустрою ми повинні доглядати свою територію, Але вийшло так, що <laughs> нас за це оштрафували.
Голова ОСББ звернулася за правдою до суду, однак не вклались у терміни подання заяви, тож справу й не розглядали. А тим часом строк оплати штрафу закінчився, його голові ОСББ подвоїли. Відтак довелось заплатити майже 4 тисячі гривень та ще й судові витрати.
Наші мешканці нічого поганого не зробили. Вони своїми силами за свої власні кошти захотіли мати гарний вигляд перед своїм вікном. Тут якби нічого поганого, я вважаю, що ми не зробили. На території нашого будинку завжди відбувалися такі речі, що просто межують зі всіма якби гранями фантастики. От, наприклад, в пісочниці дитячій в нас помер бомж. Постійно ходили в туалет до нас під паркан.
Після купи звернень і до місцевої влади, і до обласної, і навіть до державної, активістів ОСББ таки почули. Питання з оскарженням штрафу винесли на житлову комісію у Луцькій міській раді. Муніципальна варта рішення не змінила.
Правилом благоустрою міста Луцька передбачено отримання дозволу на проведення земляних робіт, оскільки земляна ділянка не перебувала у власності чи в оренді ОСББ, тому земля була комунальною, тому передбачала отримання саме дозволу, оскільки підняття будь-якого ґрунтового покриву, а також втручання в земельні ділянки може нести загрозу тим комунікаціям, які там розміщені.
Голова комісії запропонував віддати це питання на розсуд іншої комісії – адміністративної.
Я тоді пропоную передати, тобто запропонувати ще раз комісії розглянути питання щодо адмінкомісії, розглянути питання щодо цих двох протоколів, винести повторне рішення.
Рішення адмінкомісії виконкому міськради уже є. Штраф від муніципалів не скасували. І пані Емілія, і пан Борис прикро вражені тим, що нічого не змогли добитися. Адже, наводячи лад у дворі, керувалися лише добрими намірами. Раціонально діють і муніципали. Однак чи можна було б обійтися без штрафу, чи недостатньо було б попередження?
Ми ще раз звернемося до Юлії Сиротинської і до колег з муніципальної варти з проханням якраз налагодити взаємодію, взаємоповагу з представниками головами ОСББ.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не кіндер-сюрпризи у Ягодині. Водія фури на митниці викрили з наркотиками, які він замаскував під цукерки. Заховав їх у пластикові коробки із солодощів, кіндер-сюрпризів. А винюхав два згортки з речовиною, подібною на канабіс, службовий пес на прізвисько Бруно. Загалом водій віз з міжнародного рейсу в Україну понад 20 грамів наркотика. Тепер чоловіком займаються правоохоронці.
А наостанок про пам'ять. На честь відомого волинянина Віктора Чорнухи у Луцьку проводять дитячий футбольний турнір. Син і донька знаного будівельника і активіста вирішили вшанувати пам'ять про батька новою традицією. Оскільки Віктор Григорович дуже любив футбол, тепер на Волині започаткували велике спортивне змагання. Участь у ньому беруть команди з усієї України. Більше дивіться у сюжеті.
До Луцька з'їхалися юні футболісти з 6 областей України. На стадіоні «Авангард» початок величезного футбольного турніру. Його назва «Волинь Кап 2024». А проводять його вперше у пам'ять про відомого волинянина Віктора Чорнуху. Заслужений будівельник України, почесний громадянин Луцька, засновник потужного підприємства «Луцьксантехмонтаж» номер 536, активний у громадському житті і затятий спортсмен. Це все про нашого земляка, який, на жаль, відійшов у засвіти в серпні минулого року.
Багато він робив для міста, і ми маємо також щось зробити достойне в пам'ять про батька. Бо скільки будуть люди про нього згадувати, стільки він буде жити в наших серцях.
Ми дружили, він завжди така справедлива, у нього з великої літери людина со стержнем. Він управлінець великої махіни будівництва, але наскільки він проста і доступна людина.
Сам Віктор Григорович був ще й дуже затятим футболістом. Більше того, опікувався аматорським футболом та ветеранським клубом «Абориген», який, до слова, є одним із найстаріших ветеранських клубів в Україні та чотириразовим чемпіоном України. Відомий будівельник грав за цю команду і сам.
Ми навіть разом бігали, в нього футбольне серце, ми разом бігали з ним за футбольний клуб «Аборигени».
А діти – це наше майбутнє. Батько завжди любив, вірив в дітей, вірив в те, що вони колись стануть професіоналами, кожен в своїй сфері, в тому числі багато хто поповнить лаву і професійних футболістів, професійних спортсменів.
16 команд щовихідних гратимуть на центральному луцькому авангарді. Такий дитячий футбольний турнір на честь великого будівельника проводять вперше. Мають надію, що він приживеться у спортивному середовищі краю.
Ми не заходимо на один раз, ми ждемо перемогу, щоб знаєте, розмахнути ще ширше, масштабніше. Наразі це лише перший, по батьку ще й року немає турнір. Звісно, ми про це мріємо, що він стане щорічним, гарна традиція.
5 тижнів підряд юні футболісти різних вікових категорій приїздитимуть з усієї України. Всеукраїнський футбольний дитячий турнір «Волинь Кап 2024» проходитиме і на стадіоні «Підшипник».
Це 5 тижнів в ряд буде проводитися різні вікові групи. Різні вікові групи. На ці вихідні переможця будуть определяти команди дітей 2012 року.
Ну, а далі 2011, 2013, 2014 роки.
Сьогодні такі події важливі для всієї України, тому що ми сьогодні маємо військовослужбовців, які сьогодні є на ротації тут, і люди приходять і бачать ту користь своєї роботи, і за що вони віддають своє здоров'я і своє життя. Це основа, це діти. Діти сьогодні не мають можливості не лише змагань, а й тренувань в багатьох регіонах. Маючи відносно спокійну ситуацію в нашому регіоні, для нас це дуже важливо, і ми стараємося максимально більше таких змагань робити.
Таких матчів саме дитячих має бути більше, не тільки футбольних, це і волейбол, це баскетбол, це всесторонній спорт має розвиватися.
Ну і, звісно, збирали гроші хлопцям на передову. 72-й бригаді хочуть купити наземний дрон «Тарган-2», який доставляє бійцям на передову необхідне. Ціль – 110 тисяч гривень. Номер картки ви бачите на екрані.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тож ви не забувайте, що нашим козакам із ЗСУ потрібна ваша допомога, а навіть невеликий донат дуже важливий. Про важливі новини краю вже звично раджу дізнаватись на 12 каналі. Якщо ж в силу якихось обставин ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись котрий із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних новинах хороших буде більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.